Розділ дев'яносто вісім. Чіткий доказ. Не відмовилися від невір'я ті з людей Писання і багатобожників, які не увірували, поки не прийшов до них ясний доказ. Посланець від Аллаха, який читає пречисті сувої. У них містяться правдиві писання. Ті ж, кому було дано писання, розійшлися одне з одним, після того, як прийшов до них ясний доказ. А їм не було ніякого наказу, окрім поклоніння Аллаху, щирого служіння йому, молитви та сплати закяту, ось правильна релігія. Воістину, ті з людей Писання і багатобожників, які не увірували, опиняться у вогні геєни, де будуть вічно. Вони – найгірші з творінь. Воістину, ті, які увірували й творили добрі справи, вони – найкращі з творінь. Нагорода їм у їхнього Господа – сади вічності, в яких течуть ріки. Вони будуть там вічно. Аллах буде задоволений ними, а вони будуть задоволені ним. Це для тих, які бояться свого Господа.